Доброго дня, громадськість, доброго дня, шановні ізмаїльчани. Сьогодні ми на базі гуртожитку Ізмаїльського державного гуманітарного університету в одній з аудиторій спільно з громадською організацією десяте квітня провели захід для внутрішньо переселених осіб, аби вони змогли адаптуватися до умов реального життя, до умов життя в нашому місті Ізмаїл. Провели їм заняття стосовно дотримання правил дорожнього руху, а саме розповіли про права і обов'язки пішоходів, про адміністративну відповідальність за порушення правил дорожнього руху пішоходами. Крім того, пояснили принцип і процес притягнення до, до адміністративної відповідальності, пояснили їм деякі статті з адміністративного кодексу, аби дані особи знали законодавство, знали, як орієнтуватися містом. Крім того, ще зі сторони цивільних служб була проведена бесіда стосовно цивільного захисту і стосовно плану дій в умовах виникнення пожежі. Я разом зі своєю колегою Мариною Вадимівною будемо і надалі проводити відповідні тренінги, лекції, профілактичні заняття для внутрішньо переміщених осіб з метою їх адаптації в нашому регіоні. Шановні ізмаїльчани, пам'ятайте, патрульна поліція завжди з вами і телефон нашої гарячої лінії сто два.
Я являюся представницею громадської організації десяте квітня. Наша організація допомагає внутрішньо переміщеним особам інтегруватися в нашу громаду. Також ми надаємо їм соціальну, психологічну та юридичну допомогу. Саме тому сьогодні ми організували захід, присвячений темі дії в надзвичайних ситуаціях. Також до заходу були залучені представники патрульної поліції Бочковар Іван Георгійович та Чєтіна Марина Вадимівна, які розповіли про правила дорожнього руху для пішоходів на дорозі. На заході був присутній начальник штабу цивільного захисту Лук'ян Юрій Михайлович, який розповідав нашим гостям про правила поведінки з вибухонебезпечними пристроями.